20 років під мандатом ООН, потім референдум. Так виглядає варіант вирішення кримського питання від польської сторони. Як оцінюють його кияни, з'ясовуємо.
Чим під Росію, краще під ООН. Ну, тобто зараз вона ж окупована, можна сказати, під анексією Криму, да? Під анексією Росії. Не знаю. А ще варіанти? <laughs>
Я б хотів, щоб їх було побільше, але поки такі озвучують.
Ну, я думаю, що це все ж таки краще, ніж Росія. Да? Я думаю, все краще, ніж Росія.
Все краще, ніж Росія.
Референдум, якщо має бути, так не тільки на території Криму, а на всій Україні, тому що Крим – це Україна, звісно.
Ну і такий проміжний варіант, як його оцінюєте, якщо буде під мандатом ООН ці 20 років і лише потім.
Ні, мандату ООН я не довіряю.
Чому?
Ну, я не знаю. Ну, тому що там головою Росія. Ну, як можна довіряти організації, де головою Росія, де вона головна?
Перший етап – це зупинення вогню. А другий етап – уже визначитись, як що перейде під наш статус, тобто під нашу юрисдикцію. Тому що рано чи пізно, я думаю, що Крим перейде під нашу територію. Інша справа, що Росія поки цього не хоче. А які у нас є варіанти?
При такому варіанті, мені здається, Росія буде наполягати, щоб контролювати все окуповане наразі.
Ну, зрозуміло, що вона буде наполягати. Але є і які інші, у неї санкції, вони їй будуть досить серйозно впливати і діяти. А з іншого боку, у нас не будуть гинути люди.
Треба якось брати, освобождати його і ставити свої умови. Брати.
Військовим шляхом саме? Звільнювати.
А як же робити? Тільки військовим шляхом. Ну, якісь переговори треба робити. Ну, опять же, Росія на це не піде, на переговори. У нас треба, щоб переговори були, віддати пів України, віддати. А я з цим не згоден з цим.
Чи є в цьому резон?
Звичайно, що нема. Крим – це Україна.
А як ставитися до таких вельми дискусійних мирних планів ви? Пишіть в коментарях.